Основний інформаційний вечір області триває. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії нуль вісімсот п'ятсот три вісімсот дев'яносто три. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів та усіх мобільних операторів безкоштовні. Тож ви можете доєднатися до нашої розмови і задати своє запитання нашому гостю. А сьогодні гостем студії є завідуючий хірургічним відділенням Хмельницької міської поліклініки номер один Віктор Петров. Вітаю вас у нашій студії. Власне, сьогодні дуже багато говорять про створення хірургії одного дня, так? Чим вона відрізняється від тієї, що є наразі, так, і наскільки доцільне її впровадження взагалі?
Ну, про доцільність провадження тут може розказати світовий досвід, тому що е, це не наше ноу-хау, це е, загальновідома практика, коли в світі, в європейських країнах, в Англії, зокрема, е, дуже велика частка хірургічної допомоги надається саме амбулаторно. Ну, десь близько до шістдесяти до сімдесяти відсотків. Це досить немала кількість втручань, дуже розповсюджених. Е, ці відділення функціонують досить успішно, і вони затребувані, і вони мають деякі переваги функціонування їх і для пацієнтів, і для лікарів. Насамперед, тут мова йде про нетривале перебування пацієнта в закладі, що скорочує терміни його і одужання, тому що, ну, як відомо, в домашніх умовах це все значно комфортніше. І також більше, звичайно, значення має менший вплив так званої внутрішньолікарняної інфекції, тобто мікроорганізмів, які, так би мовити, живуть в закладах, так, і вони дуже негативно впливають на перебіг захворювань. В закладах амбулаторного типу пацієнти швидко виписуються, і якби ця внутрішньолікарняна інфекція не встигає просто розвинутися. Крім того, це і для лікарів має такі свої переваги. Вони, це повинні бути високоспеціалізовані спеціалісти, лікарі, тому що допомога має надаватися швидко, якісно і з найменшою травматизацією для пацієнта, з, відповідно, що і буде покращувати результати і зменшувати ці всі терміни перебування. Доцільність цих всіх існування такого відділення є однозначно. І перш за все, ця доцільність, вона спрямована на таку фінансову сторону питання. Чому і, власне, виникли ці відділення в інших країнах? Тому що пішли перетворення в системі медицини і рахувалися кошти, які витрачаються на, на лікування тих чи інших захворювань, ну, в даному випадку хірургічних. І, звичайно, вартість вартість затрачених коштів на лікування цих пацієнтів значно менше, значно саме в закладах амбулаторного типу.
А якість надання медичної допомоги?
А от тому то і питання, що якість має відповідати, тому що ну, не, вони б не змогли просто існувати, їх би, ну, вони би статистично не, їх би системи не витримали. А от за якість, і чому саме цей розвиток пішов останнім особливо часом, і особливо в країнах Північної Америки, тому що це обладнання, це високоточне обладнання, яке дозволяє з найменшою травматизацією зробити ті чи інші процедури, і за нетривалий час, ну, що відповідно дозволяє пацієнтам швидше покинути заклад. І це, це основне, і тут і якість, тому що високоточне, знову ж таки, обладнання, і воно має свої досить серйозні переваги.
У нас є невеличкий матеріал, так, як ви працюєте в теперішніх умовах. Давайте подивимося, тоді продовжимо нашу розмову. Хірургічне відділення функціонує на базі Хмельницької міської поліклініки номер один з часів відкриття медичного закладу. Станом на сьогодні тут виконують повний спектр діагностичних та лікувальних процедур. Працює тут і денний стаціонар. Він розрахований на три ліжка. Обслуговуванням пацієнти задоволені, кажуть, надання медичної допомоги тут на досить високому рівні.
Попала сюди я, я з понеділка на капельниці, тромбофлебіт у мене. Дуже приємні тут врачі і медсестрички. Оксанка нам капельниці ставить тут постійно. Подобається. І кімнати хороші, тут тепло.
Я потрапила сюди вже вдруге. Перший раз потрапила, коли були до мене рани відкриті, були на нозі. Назначив мені Віктор Іванович препарати і пішло на заживлення. І це просто курс треба було повторити другий раз, це я вдруге тут. Дуже добре, що <laughs> можна отримати тут таку послугу, ну, як в короткий час. Це, це удобно, що не зайняти цілодобово, можна сказати, можна і, і вдома бути, і, і тут на лікуванні одночасно перебувати.
За минулий рік допомогу у хірургічному відділенні отримали близько трьох тисяч подолян. Майже половина з них потребували оперативних втручань. Велику увагу тут приділяють офтальмологічним захворюванням. Уже найближчим часом планують розпочати операції з відновлення зору.
Ми плануємо проводити також оперативні втручання переднього відрізку ока. Для цього будуть залучатися сучасні хірурги, фахівці з даних проблем для надання якісного, доступного лікування для наших пацієнтів, а та також мешканців нашого міста. По-перше, це зменшить собівартість самого лікування. Крім того, це зручність, оскільки це буде перебування лише на денному, в лише декілька годин після оперативного втручання для спостереження, потім пацієнт йде додому і вже буде амбулаторно спостерігатися у нас в поліклініці.
Наразі у хірургічному відділенні закупили сучасне європейське обладнання та завершують ремонт операційної. Це дасть змогу значно розширити спектр медичних послуг. Які саме діагностичні і лікувальні процедури от наразі виконуються у вашому відділенні?
Ну, на теперішній час ми працюємо як хірургічне відділення міської поліклініки номер один, так як і продовжували працювати. І раніше працювали. На даний час виконуються всі діагностичні процедури направ... хірургічних, урологічних, травматологічних пацієнтів, діагностичні скринінгові процедури для виключення онкологічної патології, уточнення і виключення. І також для діагностики офтальмологічних захворювань, лор-органів, тобто в тому обсязі, які і були доступні раніше. Це із залученням, звичайно, і лабораторії закладу, і інструментальних різних досліджень інших спеціалістів, які знаходяться також на базі нашого закладу. Тобто в такому, в таких межах і об'ємах, які дозволяли нам проводити ці процедури, ну, раніше, весь час на протязі існування відділення і закладу як такого. Для пацієнтів єдине, ми дещо більш спрямовано почали обстежувати і, ліку... і надавати допомогу пацієнтам проктологічного профілю. Це і діагностика, і лікувальні малоінвазивні, малотравматичні процедури. Крім того, проводились і проводяться операції на шкірі, підшкірно-жировій клітковині, це стосовно хірургічних операцій, як лікувальні, так і діагностичні, тому що все, що ну, якби під час лікувальної процедури забирається, можливо, у пацієнта, якщо це якісь патологічні утворення, вони всі віддаються на дослідження, на гістологічне так зване дослідження тканин під мікроскопом з подальшою діагностикою того чи іншого захворювання. І виключення, звичайно, що ми найбільше боїмося і, звичайно, турбуються пацієнти, це онкологічних якихось проблем. Це із застосуванням мало, малоінвазивних електрохірургічних процедур. Це дозволяє зробити, дає можливість зробити цю процедуру амбулаторно, знекровити і в подальшому, відповідно, пацієнта відпустити додому. Також проводяться лікувальні маніпуляції лікарями-травматологами і діагностичні лікувальні маніпуляції. Зокрема, останнім часом проваджено малоінвазивну лікувальну процедуру, так звану пі ар пі-методику, коли проводиться пункційно тобто через прокол введення ем, речовин, які стимулюють ем, відновні процеси в суглобах уражених. Ця методика часто застосовувалась і почала своє існування в, травма... в спортивній медицині, коли якісь травми швидко, як чому спортсменів ці всі речі швидко і відновлювались, саме завдяки застосуванню такій методиці. Зараз вона розповсюдилась на лікування запальних, дегенеративних, інших змін в суглобах у пацієнтів з хронічними захворюваннями. Також травматологами проводиться видалення невеликих металевих конструкцій, які раніше були встановлені з метою фіксації чи переломів, чи інших якихось ушкоджень. Існує у нас в складі відділення лікар-уролог, який теж проводить діагностичні та лікувальні маніпуляції, тобто операції урологічного характеру. Це і при короткій вуздечці, і при фімозі, і в планах операцій при варикоцелі, ну, такі трошки терміни, але при таких захворюваннях.
Якщо говорити про денний стаціонар, власне, три ліжка, цього достатньо, так?
Так.
Чи все-таки замало? І з якими захворюваннями найчастіше все-таки люди перебувають на денному стаціонарі?
Ну, на теперішньому, на сьогоднішньому етапі найчастіше на денному стаціонарі на тих трьох ліжках перебувають люди, як ми вже бачили в сюжеті, з консервативним таким лікуванням, тобто з капанням, да, з введенням медикаментів через крапельницю, з хронічними захворюваннями, як правило, нижніх кінцівок, це захворювання вен, тромбофлебіти, ось знову ж таки, як в сюжеті. Також, коли проводяться, це профілактичні такі введення для таких пацієнтів, вони проводяться, як правило, раз чи двічі на рік і не потребують перебування якось тривалого, так, да, семиденного чи десятиденного в стаціонарі, а дає змогу на місці проконтролювати процес лікування, оцінити динаміку.
Угу.
Тобто найчастіше ось і при, знову ж таки, урологом застосовується при лікуванні колік, ті, які підлягають такого типу лікування. Тобто і також використовуємо, але не в повній, не в великій мірі зараз, післяопераційним пацієнтам з спостереженням. Але чому не в великій мірі? Тому що ті маніпуляції, які проводяться на теперішньому етапі, вони, ну, не потребують тривалого спостереження і прям е, перебування такого тривалого на ліжку. Через те три ліжка поки що вистачає. Думаю, в подальшому, можливо, ще буде додана можливість ще одного ліжка, але вже більш такого функціонально забезпеченого, тобто не просто ліжка як такого, а ліжка з різноманітними діагност... моніторами, з, так, так би мовити, ну, моніторуванням стану пацієнта і з можливістю визначити його якихось життєвих функцій. Це таке буде функціональне ліжко.
Ну, ну вже де, це дещо пізніше, да, да.
Плануєте, так? Шановні телеглядачі, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії нуль вісімсот п'ятсот три вісімсот дев'яносто три. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів та усіх мобільних операторів безкоштовні, тож доєднуйтесь до нашої розмови і задавайте свої запитання нашому гостю. Власне, майже півтора тисячі операцій, так? Які найчастіше виконуєте, якщо взяти там перше, друге, третє місце?
Ну, от ми вже почали говорити на цю тему. На хірургами виконуються операції на шкірі, це новоутвори шкіри.
Це перше місце, так? От найчастіше.
Одне із, одне із перших, так, там прям так по рейтингу сказати важко, але одне з найперших місць, так, тому що хірургів у нас найбільша кількість, це троє, через те, відповідно, кількість операцій втручань найбільша. Це операції на шкірі та підшкірній клітковині, це різноманітні ліпоми різної локалізації, різного розміру. Це запальні, так звані атероми, запалення сальних залоз, які також часто досить звертаються пацієнти з цим захворюванням. Також проводимо, знову ж таки, повторюсь, операції проктологічні, малоінвазивні, це операції на хронічну гостру анальну тріщину, операції з анальними поліпами, відповідної локалізації відповідних розмірів, що дає, дозволяє зробити амбулаторно певні лікувальні і діагностичні в подальшому процедури. Це операції малоінвазивні, малотравматичні на геморой, відповідних теж відповідної, відповідної стадії захворювання, це важливо. Діагностика захворювань вен і з додаванням У З Д-діагностики, ну, тобто з допомогою УЗІ, стадіювання цього, цієї патології.
Угу.
І, ну, і, відповідно, подальша консервативна терапія, якщо ми не говоримо вже про операції. Крім того, проводяться уроло, урологічні операції вже також, коротка вуздечка, фімози і діагностика запалень передміхурової залози, аденом залози і так далі. Також в складі відділення працюють два травматологи, часто досить дуже багато пацієнтів, особливо в теперішній час, коли йде травмування в зв'язку з погодніми умовами, ну і багато запальних процесів, суглобів, дегенеративних, змінених, які в процесі захворювання, відповідно, багато звертаються пацієнтів з використанням цієї методики і технології, про яку розказав вище. І видалення металевих пластин певних, знову ж таки, розмірів і локалізацій, що дозволяється робити амбулаторно.
В сюжеті йшлося про закупівлю нового обладнання. Е, власне, що це за обладнання, так, і яка його вартість?
Угу.
Так, останнім, дійсно, останнім часом в зв'язку якби такою підготовкою до реформування вторинного рівня допомоги закладом, керівництвом закладу і такий, якби йде підготовчий етап закупівлі певного обладнання з метою подальшого удосконалення і можливості діагностики певних захворювань хірургічних, проктологічних, урологічних і можливістю їх лікування в ось таких амбулаторних умовах. Так, наразі закуп... і раніше було закуплено обладнання для можливості виконання малотравматичних, малоінвазивних операцій проктологічного напрямку. Це лігатор з можливістю латексного лігування внутрішніх геморроїдальних вузлів. Це аноскоп, такий апарат, який дозволяє виконати цю процедуру. Останнім часом закуплений ректороманоскопи, тобто, знову ж таки, обладнання, яке дозволяє дослідити пряму кишку, місце найчастішої локалізації пухлин в плані скринінгу і виключення онкологічної патології. Закуплено обладнання для офтальмологів, знову ж таки, для діагностики спочатку і в подальшому для лікування планується закупівля. Для лікувальної процедури травматологічної пі ар пі процедури закуплено обладнання. Ну, тобто йде процес такий оснащення, оснащення відділення, можу сказати.
Завершується також ремонт операційного, так? От які проводите операції, ну, в принципі, ми вже знаємо, так, які плануєте от, проводити, так, от як маєте розширювати спектр надання оперативних втручань?
Так. Угу. Ну, знову ж таки, в світлі реформування охорони здоров'я взагалі, ну і входження в цю систему нашого закладу, зокрема, планується дещо розширення спектру надання допомоги наш, нашим пацієнтам і з можливістю виконання певних процедур, які раніше виконувалися лише на стаціонарному рівні. І з цією метою, звичайно, проведений ремонт і під, підготовка самої операційної, самого місця, де проводитимуться ці процедури, до, до того рівня, який має бути при наданні цих послуг, а, зокрема, планується грижепластика невеликих гриж, знову ж таки, які підлягають можливості виконання в амбулаторних умовах. Плануються операції на варикозно розшир... при варикозно розширених венах, зокрема ендовазальна лазерна коагуляція. Плануються діагностичні та лікувальні процедури урологічні, цистоскопія так звана, коли проводиться лікарем дослідження якби зсередини сечового міхура, визначення чи виключення якоїсь патології, ну і з можливими лікувальними процедурами. Ну і певна низка операцій офтальмологічних, в тому числі, які Застосовується, як сказала лікар, знову ж таки, в сюжеті офтальмолог, це передній відрізок ока, тобто ем, видалення якихось ем, інородних тіл, рогівки, які видаляються і зараз, але спектр дещо розширюється. Ну, знову ж таки, це все при умові е, оснащення обладнанням. Це дуже важливо.
От скільки людей працює на сьогоднішній день, так, і чи буде достатньо того персоналу, який, якщо все-таки запрацює хірургія одного дня?
На сьогоднішній день працює біля вісімнадцяти до двадцяти, ну, взагалі працівників, це і медсестри, і санітарочки, і лікарі, звичайно. Чи буде достатньо, важко сказати, це все буде залежати від тих обсягів надання допомоги, яка буде плануватися. Ну, точно, точно буде не менше, сто відсотків, тому що багато потребується і персоналу для виконання самих процедур, так і для післяопераційного спостереження і лікування якихось закладів в подальшому заходів. Через те, думаю, що, а можливо, і буде розширення, тут важко сказати. Це вже все залежить від керівництва, яке буде вирішувати, чи достатньо для надання саме тих послуг, які будуть, будуть заплановані і будуть вже затверджені.
От на вашу думку, чому доцільно сьогодні організувати хірургію одного дня, так само на базі вашого відділення, і, можливо, якісь певні кроки вже робить адміністрація закладу?
Угу. Ну, точно знаю, що на базі нашого відділення, тому що я там працюю, я, я ним завідую, тому через те, звичайно, нашого відділення. Чи буде це так, чи не так, це все залежить, звичайно, від керівництва закладу, від керівництва від міської ради, яка є, власне, утримувачем цього закладу, тобто які будуть прийняті такі рішення управлінські, це вже від нас не залежить. Але ми все робимо для того, щоб це відділення було саме наше відділення. Ну, зокрема, заходи, які спрямовані на, щоб це було саме у нас, це, зокрема, виділені кошти для ремонту операційної. Тобто, я думаю, що це правильно і це зручно для пацієнтів. Відділення розташовано в центрі міста, це дуже, досить гарно для добирання, тобто, ну, до, зручно в будь-якому випадку. Ну, а як буде розвиватися, побачимо. Це все буде після, ну, якби реформування закладу як такого, ну і в подальшому.
З липня місяця має бути безкоштовна діагностика, п'ятдесят шість позицій, так? І буде доплата от закладам, які здійснюють послугу. Ваш заклад наразі в стані реорганізації. От на вашу думку, ви встигнете, як взагалі плануєте надавати допомогу з першого липня?
Так. Ну, так, дійсно, на сьогоднішній день внесено на громадське обговорення. Я думаю, буде прийнято в якійсь тій чи іншій мірі ось ця програма «Безкоштовна діагностика», яка передбачає певну низку перелік процедур, які це саме загальні, на які зможуть отримати пацієнти безкоштовно в тих закладах, які зможуть їх надати. А це і лабораторні різні дослідження, це інструментальні дослідження УЗІ, рентген різних відділів. Також діагностичні процедури, про які ми вже говорили. Це цистоскопія з застосуванням спеціального обладнання для огляду порожнин, да, в даному випадку сечового міхура, ректороманоскопія, дослідження прямої кишки. Це все також входить в діагностичну цю програму. І там ще з можливістю взяття на дослідження тих чи інших якихось патологічних утворів і з відповідно подальшим їх дослідженням. Що це означає? Для, ну, для пацієнта це якби нічого такого нового не відбувається. Він приходить і йому надається це послуга, надається це дослідження, проводиться це дослідження. Для медичного закладу це е, велика різниця з тим, що було, тому що е, якщо заклад уже новостворений в подальшому буде е, співпрацювати з Національною службою здоров'я і буде подавати ці дослідження, йому за це буде йти по певному тарифу, яку там визначається відповідно в цьому законопроекті, напевно, буде видаватися доплата. А так як заклад після реформування стає фінансово дещо незалежний, то ці всі кошти він зможе витратити в тому числі і на дооснащення тих відділів, тих позицій, які зможуть допомогти і пацієнтам в плані надання допомоги. Це внести, наприклад, кошти для тих самих високоточних, високотехнологічного обладнання для хірургічного відділення одного дня, наприклад. Ну, я так, як для прикладу. Тобто це все досить позитивна історія, тому що вона спонукатиме, по-перше, уважніше і лікарям відноситися до цих послуг. Вони будуть надаватися, знову ж таки, обладнанням вже кращої якості, яке вже закуповано і планується, і, і закладу як такому використовувати ці дослідження для свого розвитку.
Угу. От на вашу думку, вистачить оцих коштів, які буде виділяти держава? Чи все-таки потрібно буде залучати?
Важко сказати, бо ми не знаємо коштів. Якщо ем, все залежить від ціноутворення. Якщо е, вартість послуг, яка буде визначена в подальшому, в перспективі, буде достатньою, то їх цілком вистачить е, з огляду на те, скільки пацієнтів ми вже обслуговуємо, е, от, зі статистики, так відомо. Я думаю, що їх повинно вистачити для функціонування, ну, принаймні я за своє відділення, для функціонування нашого відділення. А тим більше з можливістю розширення надання цих послуг, це буде ну, просто гарним поштовхом для, для лікарів, для пацієнтів, бо це створює певні конкурентні умови.
От про конкурентні умови, якщо говорити, після реформи приватні заклади зможуть укладати договір з Національною службою здоров'я, так, і фінансуватися звідти. На вашу думку, чи зможуть державні заклади конкурувати з приватними, оскільки вони мають не настільки хороші умови, так, навіть, і навіть це саме сучасне обладнання, вони не настільки забезпечені, ніж приватні.
Ну, звичайно, умови відрізняються на сьогоднішній день. Це, це всім відомо і це загально такий об'єктивний факт. Але з огляду на те, як відбувається це на первинній ланці, вже можемо так проаналізувати дещо, створюються більш-менш такі конкурентні умови для обох е, таких гравців, да, це і державного закладу, і приватного закладу. Єдине, що стартові умови трішечки різні, ну, це виправляється дуже швидко в умовах конкуренції, е, здорової конкуренції за пацієнта, тому що і деяка перевага є все-таки в державних закладах, комунальних закладах, тому що, ну, пацієнти знають, і вони будуть звертатися в ці заклади, і послуги в них будуть надаватися, ну, для них безкоштовно, в приватних не знаю, чи повністю безкоштовно, чи з деякою доплатою. Це все залежить від фінансової політики того чи іншого закладу. Через те я, я впевнений, що проконкурувати зможемо. І мало того, я думаю, що стосовно хірургічної допомоги це буде конкуренція, напевно, на користь комунального закладу, тому що це має бути створено повноцінне хірургічне відділення. Хірургічна патологія, лікування її передбачає все-таки певні умови, не зовсім прості, не мало про звичайного кабінету чи звичайних якогось такого приміщення, де це надавати. Тут необхідно певний комплекс і приміщень, і, і обладнання для того, щоб ця допомога була якісна і, що найголовніше, безпечна. Відповідно, ну, проконкурувати буде, ну, складно, але впевнений, що, що вдасться проконкурувати.
Ну, я так розумію, зі створенням цього хірургії одного дня, так, трошки от міська все-таки лікарня, деякі функції, які раніше виконувала вона, тепер буде виконувати саме ось це відділення, так?
Mm. Ну, дуже, дуже хотілося б, дуже хотілося б.
Навантаження на вас тепер буде більше.
Так, звичайно, при певні, певні процедури, певні лікувальні процедури мають виконуватися і можуть виконуватися в... Але все одно досить багато, досить багато лікувальних заходів мають відбуватися лише в умовах стаціонару і в міській лікарні, зокрема. Ну, обов'язково це передбачає безпеку для пацієнта і можливість взагалі виконання таких процедур, але досить немало їх можуть виконуватися амбулаторно за умови забезпечення обладнанням, дуже важливо, за умови забезпечення повноцінного спостереження за пацієнтом в подальшому, з можливістю і маючи контакт з ним, ну, тобто так, як це все робиться в, уже там, де це робиться, в інших країнах, в інших закладах, і з можливістю, з можливістю якихось договірних відносин, знову ж таки, з тією ж міською лікарнею, тому що будь-яка процедура, будь-яке лікування передбачає в собі якісь і можливі ускладнення. Через те має бути механізм їх усунення з найменшими втратами для пацієнта і для лікарів.
Або повністю запрацювати, так? От е, наскільки ще потрібно вам обладнання і наскільки ви зараз забезпечені, якщо взяти от по сто відсотків?
Ну, обладнання необхідно ще немало. <clears throat> Немало і найголовніше, необхідно ще забезпечення відділення лікарями лікарем-анестезіологом, анестезіологічною службою, тому що певні процедури, певні лікувальні та й діагностичні процедури в хірургії, ну, загальновідомо, не дуже приємні. І, відповідно, якесь забезпечення анестезіологічне має надаватися, в тому числі для лікувальних процедур, для тих операцій, які плануються. Відповідно, анестезіологи як лікарі, обладнання для них має бути, ну, тобто обладнання для проведення тих чи інших маніпуляцій. Ну, не вдаючись в такі подробиці, то, ну, ще, ще необхідно, ще необхідно немало.
Якщо зробити такий невеликий висновок нашої розмови, так що зміниться для лікарів після впровадження хірургії одного дня, ну і в першу чергу для самих пацієнтів?
Для пацієнтів зміниться, можливо, місце надання їм допомоги. Це можна буде зробити на базі того закладу, куди вони звернулись за діагностикою. Для них зміниться терміни перебування в тих чи інших медичних закладах, тобто або скоротиться сильно, або, ну, в той же день виписка в домашніх умовах подальшому перебування і лише подальше спостереження там вже по, по плану, по запланованому лікарем плану. Для лікарів зміниться також багато що, тому що самі, сам обсяг процедур зміниться, лікувальних, діагностичних. Вони зможуть виконувати ті, ті маніпуляції, які не виконували раніше, в силу того, що в цьому такому закладу.
Зміниться фінансування, заробітня плата зросте.
Але я хотів це в кінці, ну добре. Да, зміниться фінансування. Хотілося б дуже, щоб змінилось фінансування, ну для того все воно і, ну, якби передбачено. Ну, побачимо.
Я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. А я нагадую, що ми сьогодні говорили про надання хірургічної допомоги в поліклінічних умовах. Далі інформаційний вечір області продовжить моя колега Тетяна Кукуріка. Ми з вами побачимось уже наступного понеділка. Вдалого робочого тижня. Бережіть себе.